Загальна площа мисливських угідь Хмельниччини понад 1 400 000 гектарів. Від початку повномасштабної війни на цих територіях полювання було заборонене, що суттєво ускладнило охорону угідь і призвело до небажаних наслідків.
На величезній території нашої країни у нас відбулося неконтрольоване збільшення поголів'я хижої тварини, хижаків. Мова йде про лисицю, мова йде про вовка, мова йде про новий вид для України шакала, який є інвазивним видом, який захоплює ареал свого проживання. Цей інвазивний вид у нас поширюється із Російської Федерації і із Балканських країн. Поширення неконтрольоване, відповідно, цих хижаків, воно призводить до того, що у нас збільшується кількість випадків і укусів, і поширення сказу.
Порівняно з 2022 роком у регіоні зросла чисельність кабанів на 15%, козуль на 25%, зайців на 9%. Лісівники вже зафіксували появу шакалів. Для Хмельниччини це нестандартне явище, яке свідчить про зміну міграційних шляхів.
Це питання регулювання і оформлення самозаліснених лісів, це протиепізоотична ситуація в регіоні, робота щодо відстрілу хижих хутрових тварин, які є носіями сказу і є загрозою для господарств наших регіонів на території Хмельниччини.
Надмірна кількість м'ясоїдних тварин – серйозна загроза як для дикої фауни, так і для людей, особливо в селах поблизу лісових масивів.
Статистика рік до року по Хмельницькій області виглядає так. Виявлено 42 випадки сказу на Хмельниччині із тих добутих тварин, і які аналізувалися, і в яких бралися аналіз на виявлення цієї хвороби. І щоб ви розуміли, минулого року за весь рік ця цифра була 17. Тобто 42 проти 17 – це більше, ніж вдвічі збільшення. Що стосується Хмельницької області, то військова адміністрація прийняла вірне рішення, дозволені заходи з регулювання чисельності хижака, в тому числі і лисиці, яка, до речі, знаходиться у одній із найбільшій кількості популяції у порівнянні із всіма іншими областями.
Кількість лисиць, основних переносників сказу, сьогодні критично перевищує допустиму норму. Їхній надлишок підвищує ризики поширення небезпечної інфекції як серед диких тварин, так і у населених пунктах.
По ветеринарно-санітарним вимогам щільність лисиці повинна складати одна півголови на 1000 гектарів. На сьогоднішній день в області у нас ця цифра в середньому складає 6-7 голів на 1000 гектарів. Якщо взяти Ще приплід, то цей показник значно більший на сьогоднішній день.
Фахівці наголошують, для відновлення балансу необхідна чітка система контролю за чисельністю тварин. На зустрічі керівництва області та Держлісагентства вдалося узгодити механізми отримання дозволів на регульований відстріл, який допоможе стабілізувати ситуацію та ефективніше охороняти мисливські угіддя. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».